За Магдебурзьким правом у Борисполі 1612 року було затверджено мейське правління. Міський уряд стояв на сторожі інтересів жителів, боровся за культуру і громадський порядок, а також виконував обов'язки суду. У 21 столітті місцеве самоврядування також переймається проблемами громади міста. Із 2000 року 7 грудня Україна відзначає День місцевого самоврядування. Це державне свято підкреслює значимість цього інституту демократичного суспільства. А про проблеми, через які спіткається влада міста, говорив начальник управління капітального будівництва Анатолій Ворона.
Але на даний час всі надходження йдуть держава, з держави до нас, і приходить не завжди тоді, коли нам потрібно в нужний час, і не та кількість, на яку ми плануємо. Надіємося, що найближчим часом ми будемо, так як багато країн в Європі, мають свій бюджет, за який 100% відповідають.
Саме через органи самоврядування громадяни відстоюють інтереси своєї територіальної громади. Депутат міської ради Петро Жувак – один із важелів цього великого механізму і пишається цим.
Коли вирішуються питання, які необхідні людям, і ти відчуваєш, що ти є якоюсь частиною того, що питання вирішується, і ти приймаєш в цьому рішенні свою, так сказати, згоду, даєш чи не даєш прийняття рішень. І все робиться для того, що відчуваєш, що ти можеш не допускати тих порушень, які могли появитись, і все вирішувати так, як краще було б жити нашим людям.
Важлива роль у становленні та розвитку місцевого самоврядування належить ветеранам, людям, які багаторічною працею показали молоді приклад служіння громаді.
Ну, мабуть, це головне в нашому житті, то, що народ може сам керувати своєю владою. Тобто влада у нас существує для народу.
Першими всіх привітали зі святом вихованці народного ансамблю танцю «Міленіум».
З квітів та зірок я сплету вінок, покладу його у стрімкий струмок. Ой, віночку мій, вісточка моя, розкажи йому, як сумую я. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви. Серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого
Міський голова Анатолій Федорчук хотів би, щоб це свято називали Днем територіальних громад.
Тому що до цього свята наші ведучі сказали, що це працівники в основному відзначають це свято, а я все-таки вважаю, що це свято всіх мешканців нашого міста Борисполя, всіх жителів кожної територіальної громади. І дуже прикро, що сьогодні в нашій державі фактично це свято якось замовчується. Ми більше знаємо, що сьогодні День Катерини, до речі, я всіх хочу привітати з цим святом. От, але менше знаємо про те, що це День місцевого самоврядування. Тому що це дійсно, мабуть, єдиний інститут влади, який стоїть на передньому рубежі, який виконує щоденно сьогодні самі нагальні, самі насущні проблеми нашої громади.
Анатолію Соловйовичу за чудові привітання та дозвольте привітати і вас із професійним святом та з переобранням на посаду віце-президента Асоціації міст України, голови секції середніх міст України Асоціації міст України. Переконані, що вашого професіоналізму та енергії вистачить ще на довгі роки представляти інтереси не лише бориспільців, а й усіх середніх міст України.
Пані та панове, ваші оплески.
Найкраща робота – це робота з людьми і для людей, але в той же час вона і найменш вдячна. І тому добре, що є це свято, коли ми всі можемо, всі мешканці Борисполя можуть сказати спасибі вам за те, що ви є щоденною своєю працею, все-таки нас зігріваєте всіх.
Я думаю, що багато слів було сказано авансом, я їх виправдаю.
Просимо вас.
Дякую.
Цього дня нагородили почесним званням мати-героїня Ніну Шилу, в якої п'ятеро діток. Далі міський голова відзначив кращих працівників. Серед них Ірина Величко, Тетяна Чернишова, Світлана Заєць, Галина Фугова та інші. З вітальним словом виступив і секретар міської ради Борис Дармостук.
Тому я хочу побажати вам здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я і наснаги в нашій нелегкій роботі. А своїм колегам-депутатів держатися дружно до кінця каденції і вирішувати проблеми нашого чудового міста Бориспіль.
Вже традиційною стала присяга молодих працівників громаді міста. Цьогоріч троє новобранців обіцяли вірно служити народові України.
Ми, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаємо вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Присягаємо.
Анатолій Соловйович вручив їм значки з гербом міста і виступив з напутнім словом.
На перший погляд скромні значки, але вони дуже значимі. На них зображений герб Нашої громади. Тому я хотів би, щоб ви з честю і достойно несли цей герб по своєму життю, щоб ви дійсно вірно служили громаді, не брали хабарів, завжди привітно зустрічали наших людей і завжди позитивно, згідно чинного законодавства, вирішували їхні питання не по бюрократичному, а по-людськи.
До слів міського голови приєднався і заслужений працівник освіти України Микола Боровко.
Місцеве самоврядування вирішує всі проблеми нашого співжиття. Ви, шановні новобранці, вступаєте у права представників у визначальний для нас рік бориспільців, тому що це рік 400-річчя зародження місцевого самоврядування на нашій території.
Гостями міста стали дует «Коханий, кохана». Вони приготували музичні подарунки для бориспільчан.
Тихо понад вечір ти приходиш у мої сни, і у цілім світі тільки ми з тобою.
Ти зачарувала мене поглядом ясним, ми розділим щастя і життя на двоє, кохана, зоряні квіти, ніч тобі кине до ніг.
Коханий в цілому світі, ти наймиліший за всіх.
Кохана, у снах вечорових твоє я шепочу ім'я.
Коханий, крила любові, це тільки ти, тільки я.
Повернусь до тебе через зоряні світи, щоб зустрітися, я всі шляхи здолаю.
Тільки ти для мене нашу зірку засвіти, а при зустрічі тихо скажи кохаю.
Кохана, зоряні квіти, ніч тобі кине до ніг.
Коханий в цілому світі, ти наймиліший за всіх.
Кохана, у снах вечорових твоє я шепочу ім'я.
Коханий, крила любові, це тільки ти, тільки я.
Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».